Я тільки там можу бути, тут не можу. Такими словами Андрій Коробко пояснював своє перебування на війні із 2014 року. Сьогодні родина, друзі, знайомі та небайдужа луцька громада провели в останню дорогу захисника України.
До Свято-Преображенського храму Луцька ось уже не вперше виставлена дорога з квітів для воїна Андрія Коробка. 6 днів тому, 14 липня, церемонія прощання так і не розпочалася. Мати Андрія, вперше побачивши тіло, помітила на ньому сліди крові та побоїв. Тільки через протест людей і внаслідок перекриття дороги родичі загиблого добились повторного розтину в судмедекспертизі. Там попередній діагноз підтвердили. Сліди насильницької смерті відсутні, причина смерті – гострий інфаркт.
Переживай, все буде добре. Не переживай, гляди себе.
Мати Андрія Зоя Коробко і дотепер не вірить в цю версію. Слідство по цій справі триває.
Та я знаю його маму, вона в церкві тут працює, і я ходжу в церкву. Андрія я не знала, та як її мама, велике співчуття, силу і видержки, волю, щоб вона держалася. 9 років син воював. Це дуже важко. Для матері це саме більше втрата.
Андрій у мирному житті був затятим рибалкою, автолюбителем, справжнім господарем.
Він завжди всім допомагав, він ніколи нікому не відмовляв, абсолютно. Такий був добрячий-добрячий. Безвідмовний просто. Веселий, все в нього завжди було добре, ніколи в нього ніяких проблем не було. Хоч і були, він ніколи не жалівся, завжди всім допомагав.
Він виріс з моїми синами разом. Він такий правдивий хлопець. Роботящий, з братом працював на роботі, теж брат його хвалив. Я не знаю, як пережити.
З 2014 року Андрій захищає кордони України. Востаннє його бачили вдома на похоронах батька в травні місяці цього року.
Чесна, конкретна, порядна людина, яка віддала все. Біля 9 років всього достатньо було. Не зупинився.
Хотілося, щоб жив, а не віддав життя і не вважають його ні за кого. Він дійсно справжній патріот України і щира, добра людина був. Ну і в пам'яті так і лишиться.
Пан Валерій довгий час з Андрієм працював і назавжди запам'ятає його патріотом і людиною правди.
Мільйони тратять в нікуди, закопують гроші народні, а по селах копійки скидаються на війну, допомагаючи своїм рідним. І шкода, що, на жаль, є такі, як би мовити, люди, які оділи українську форму вдають себе патріотів, а служать москалям.
Першу захисника Андрія Коробка мали поховати на кладовищі в селі Гараджа поряд з братом. Та все ж за сприянням Луцької міської ради свій спочин він знайшов на Алеї Слави, як і належить справжнім патріотам держави, які ціною власного життя боронять кордони України. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.